Ось усілок на основі T D A двадцять вісім двадцять два. От вона. І вісім корпус, да? Малесенька. Ось кранка, яка робить для неї шість вольт з дванадцяти. Значить, підключено це все до моїх колоночок. Три Г Д Ш. Динамік совєтський, дві колонки. Тестуємо на Вінампі від комп'ютера. От. Ну, потужність на канал нуль шістдесят п'ять ватт, ну, вроді би мало. Ну, зараз оцінимо. Ну, вроді би гучність маленька, да? нуль шістдесят п'ять. Ну, для хати хватає, я думаю. Ну, пробуємо от. Чуть-чуть кранка тільки нагрілася з того всього. Ну, по-моєму, нуль шістдесят п'ять ватт це достатня гучність для одної кімнати.